Вітаю всіх! Цей блог записую саме в день відкриття Олімпійських ігор. шістдесят п'ять легкоатлетів представлятимуть нашу країну в Ріо. Більша частина з них вже в Олімпійському селищі. Готуються, тренуються, адаптуються, акліматизуються і активно роздають інтерв'ю. Починаючи з дванадцятого серпня, всі наші погляди будуть прикуті туди, і ми будемо вболівати і постійно говорити саме про тих спортсменів, які представлятимуть нашу країну. Але сьогодні дещо про інше. На кожних змаганнях є люди, які, яких дуже хотілося б бачити в команді, які заслуговують бути в команді, але з тих чи інших причин вони туди не потрапили. Зрозуміло, такі є і на цій Олімпіаді. Один з них – це наш відомий бар'єрист Станіслав Мельников. Нещодавно Стас оголосив про завершення своєї спортивної кар'єри, на жаль. І ну, я відчуваю таку потребу сказати кілька слів. Стас, по-перше, щиро по-людськи дякую вам за ваш внесок в легку атлетику. Дякую за те, що ви робили і як. Це не тільки спортивні результати, але це і ваша особистість, те, як гідно ви себе поводили, те, як ви вміли завжди бути авторитетом для спортсменів і тренерів, те, як ви мужньо боролися з травмами, які, на жаль, не дали вам повною мірою реалізувати ваш спортивний талант. Все це заслуговує на повагу, і за це вам щира людська подяка. Навіть той факт, то, як ви прощаєтеся з легкою атлетикою, це, ну, прощаєтеся щонайменше як е, діючий спортсмен, е, це теж викликає повагу, бо робите це гідно, робите теж, е, ламаючи стереотипи, доводячи, що спортсмен е, може бути успішним і в навчанні, і в побудові своєї кар'єри, доводите те, що є життя поза спортом. І тому ми хочу сказати про те, що ми будемо завжди вважати вас членом нашої команди. Ми вдячні вам за те, що ви робили і робите. І ми щиро зичимо, щоб ваші мрії збувалися, щоб ваша кар'єра була успішною і щоб у вас виходило все, що ви задумали. На цьому прощаюся. Всім до нової зустрічі.